Дитяча обласна інфекційна лікарня. На стаціонарному лікуванні у них перебуває 66 пацієнтів. У третини підтверджений грип типу А, каже директорка лікарні Людмила Бровінська.
З середини січня дещо підвищилась була захворюваність на грип. Хоча поодинокі випадки вже реєструвались, починаючи з 6 січня. Остання доба у нас кількість поступивших на грип тільки 4. На ковід на сьогоднішній день є тільки двоє дітей. Поки що ми не реєстрували поєднання інфекції грипу плюс ковіду. Перебіг сьогоднішнього грипу чи цьогорічного грипу, він нічим не відрізняється від попередніх років. Це звичайний перебіг грипу. Є діти середнього ступеню важкості.
Другу добу в лікарні 11-річний Денис з Летичева. Ушпиталили з високою температурою. У лікарні діагностували грип типу А, розповідає мама Тетяна Дудкевич.
Сину дуже було погано, висока температура, ми горіли. Дитині моїй на сьогоднішній день стало трохи краще.
Грип типу А, каже завінфекційного боксового відділення Анжеліка Колеснік, не агресивний. Зазвичай хворий одужує через 7 днів після зараження, але в деяких випадках недуга може призводити й до ускладнень.
Є, звісно, пневмонії, але вони поодинокі. У нас є антибіотикотерапія, якщо є ускладнення типу бронхіта або пневмонії, це все безкоштовно. Є інфузійна терапія.
Окрім грипу А, медики очікують і зростання хворих на грип типу Б.
Він більш агресивний. Якщо грип А несе за собою ускладнення зі сторони бронхолегеневої патології, то грип Б несе ускладнення зі сторони серцевої патології. Це більш потужний вірус.
За словами директорки обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентини Зайцевої, впродовж тижня на Вінниччині по медичну допомогу з підозрою на грип та ГРВІ звернулися понад 1500 осіб, з них 902 дитини.
Більше 50% хворіє дітей, і які звертаються за медичною допомогою. 89 осіб госпіталізовано, із них 78 дітей. Грип розпочинається раптово. Лихоманка, висока температура, головний біль, болі в м'язах, в суглобах, болі в горлі, кашель. Що стосується ГРВІ, то вони розпочинаються більш плавно, більш спокійно, то людина покашлює, то в людини риніт.
Як повідомила Суспільному заступниця обласного департаменту охорони здоров'я і реабілітації Тетяна Бондаренко, попри те, що кількість хворих на грип і ГРВІ зростає, область епідпорогу ще не перетнула. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.